Якщо приходиться багато їздити на своєму квадроциклі по асфальту, по камінню, по будь-яким дорогам загального використання, в тому числі, так, я знаю, що не всі квадроцикли реєструються, але тим не менше, подивіться в сторону ITP Duracity. Завдяки оцим своїм великим, дуже густо посадженим в центрі ґрунтозачепам, вони стерплять запросто навіть 15 тисяч кілометрів по асфальтним дорогам. Всі інші шини вже давно стерлися б, такі як, наприклад, от ми відправляємо сьогодні грязьові шини ITP Moonlight клієнтам. Оці дуже швидко згорають по асфальті. А ITP Duracity будуть бігати в 3 рази довше, ніж ті грязьові шини. Тому, хто вимушено мусить їздити по дорогам, по будь-яким твердим покриттям, дивіться в сторону отаких шин. Вони 100% відіб'ють кожну копієчку, вкладену в них, вони будуть служити дуже і дуже довго.